Звернення до жителів Новогуйвинської громади та депутатів. Звертаюся до вас у складний для громади час. Російська агресія завдала суттєвих руйнувань цивільній інфраструктурі нашої громади. На адресу Новогуйвинської селищної ради надійшло понад сімдесят заяв від постраждалих жителів на надання їм одноразової грошової підтримки. Проте, у зв'язку з тим, що із-за певних амбіцій окремих депутатів бюджет на двадцять п'ятий рік не прийнятий, надати матеріальну допомогу родинам, які постраждали під час цього терористичного акту, не є можливим. Невідкладно я скликаю позачергову сесію на понеділок для прийняття бюджету, направлення фінансової підтримки родинам, які зазнали даних руйнувань. Я взиваю депутатів до відповідальності, до совісті, до єднання. Проте на сьогоднішній день надійшла інформація, що знову готується зри-, зрив пленарного засідання сесії селищної ради з супроводом, артистичним супроводом окремих депутатів і розфокусування уваги на інші напрямки. Я хочу звернутися до депутатів. Зрив сесії, мета якої є виділення коштів родинам, які постраждали під час цього терористичного акту, це є злочин. Це фактичне самоусунення від виконання депутатських повноважень. І не побоюся того, це пряме підігрування країні-агресору. Ще раз, депутати, звертаюся до вас і взиваю вас до совісті та відповідальності.
Доброго дня, шановна громада. Мене звати Людмила Ходорова. Е, моя сім'я е, займається е, підприємницькою діяльністю з дев'яносто шостого року і сплачує податки. Е, після прильоту шахеда е, знищено м, все майно, весь товар, стелажі, е, техніка на суму збитків е, приблизно п'ятсот тисяч гривень, м, плюс ну, техніка вся і всі меблі. На жаль, е, державою не передбачено е, програма є відшкодування для бізнесу, е, тому звертаюсь до вас, е, шановні депутати, е, проголосувати, щоб підтримати мене, е, компенсувати якось е, частично, бо це душа, е, всі кошти вкладені е, були в цей магазин. Е, е, Його, йому магазину вісімнадцять років, відданої праці, серце і все вкладено. Всі гроші е, вкладені були в товар, в техніку, в меблі, і це все зруйновано, просто вщент. Зараз я залишилася без роботи. Е, Я маю двоє дітей, і неповнолітніх е, на утриманні. Ще раз дуже прошу вас е, прийняти рішення, м, допомогти частково
Після удару шахеда в моїй квартирі постраждалі вилетіли шибки. Е, Чоловік військовий, він зараз не на місці. Е, Під ЄОселю я не попадаю, бо я знімаю квартиру. Тому дуже прошу, проголосуйте, селищна рада, щоб ну хоч якось нам відновили і фінансово допомогли відновити пошкодження.